Добрий день, малята! Послухайте, яка сьогодні трапилася зі мною пригода, коли я йшла до дитячого садочка. Я почула, як хтось плаче. Подивилась навкруги і знайшла малесеньке пташеня. Воно плакало, бо загубило маму. Давайте, дітки, допоможемо нашому пташенятові. Ми будемо шукати йому маму за допомогою чарівної пір'їнки. Треба махнути пір'їнкою і сказати чарівні слова. Один, два, три, до мами пташенята нас віднеси. Малята, де це ми опинилися з вами? Так, у лісі. А хто на лісовій галявинці? Так, лісові звірі. Яких тварин ви впізнали? Так, тут і лисичка, і білочка, і зайчик, і їжачок, і навіть ведмедик. Чим вони відрізняються від пташок? Малята, давайте порівняємо тварин і пташок. У тварин є хутро, а у пташеняти пір'я. У пташеняти є крила, а у тварин їх немає. Отже, немає серед тварин мами нашого пташеняти. Тож мандруємо, дітки, далі. Один, два, три, до мами пташеняти нас віднеси. Де ми, дітки, опинилися? Так, біля річки. А хто живе в річці? Так, рибки. Може, це мама пташеняти? Чому ви так вважаєте? Давайте порівняємо. У рибки є луска, а у пташеняти пір'я. У рибки є плавники, а у пташеняти крила. Пташеня співає, а рибка мовчить. Рибка плаває, а пташеня літає. Не знайшли і тут ми маму пташеняти. Спробуємо іще раз. Один, два, три, до мами пташеняти нас віднеси. Де ми, дітки, з вами опинилися? Так, на пташиній галявинці. Яких пташок ми тут побачили? Різноманітних. Може, тут мама нашого пташеняти? Чи схоже воно на пташок? Що в них спільного? Так, у них всіх є дзьобики, крила і тіло вкрите пір'ячком. Як, на яку ж пташку схоже наше пташеня найбільше? Так, це горобчик.
Ось мама нашого пташеняти, мама горобчика нашого. Як називається ця пташка? Так, горобчик. Як вони зраділи зустрічі, і всі пташки навколо заспівали їм гарних пісень. Послухайте, будь ласка. Ось і зустрілось наше пташеня з матусею. Їм весело і радісно. Діти, кому ми сьогодні допомагали? Так, пташенятові знайти маму. А кого ми зустріли? Тваринок, рибок. Дітки, бережіть, будь ласка, природу. До нових зустрічей. До побачення!